Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики на нашому каналі. Роберт Шеклі. Я можу телепортуватися куди завгодно. Я можу телепортуватися до будь-якої точки Всесвіту. Ця здатність здається безцінною тим, у кого її немає, але, повірте, вона створює значно більше проблем, аніж вирішує. Про це я дізнався зовсім нещодавно, коли зважився на свою першу телепортацію. Здатність, яку я мав від народження, виявилася рік тому, і я почав користуватися нею дуже обережно, в основному в межах своєї квартири, раптово зникаючи з однієї кімнати і одразу ж з'являючись в іншій. Це настільки налякало мою кішку, що вона втекла геть і не повернулася. Та я не засмутився, адже вона не дозволяла гладити себе, зате завжди згорталася клубком на моїй голові, варто було лишень заснути. Отож, одного чудового дня, стомлений одноманітністю життя, я вирішив, що готовий здійснити велику подорож. Обрав для цього Вірідан п'ять, який цілком підходив для двотижневої відпустки. У процесі телепортації об'єкт переміщається із вихідної точки у точку призначення майже миттєво, а це значно швидше, ніж швидкість світла. Відстань між точками не має значення. Час переміщення навряд чи перевищує похибку сучасного вимірювального обладнання. Причому у вас немає жодного вибору. Ви не можете рухатися, скажімо, зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, пропливаючи над дахами будинків, немов Мері Поппінс із її парасолькою. Існує безліч гіпотез про природу середовища, крізь яке проникають телепортери, але, звісно, жоден із нас не може пригальмувати, аби вивчити те оточення. Просто раз-два і ти у пункті призначення. Більшість людей заздрять тим, хто здатен стрибати крізь простір, але вони навіть не уявляють собі супутні труднощі.
Вони бачать тільки зовнішній бік процесу. Аби потрапити до Риму, не потрібно метушитися із авіаквитками, поспішати до аеропорту і розшукувати свій літак. Якщо ви захотіли побувати на Марсі, дорога не забере у вас півроку життя. А якщо вас зацікавила нещодавно відкрита планета у сузір'ї Вольф тридцять два, зовсім не обов'язково піддаватися замороженню, аби потрапити туди іще за життя. Достатньо просто сказати «я хочу бути там», ну або щось на кшталт того. Мить, і ви на місці. Але це дуже, дуже, повторюю, поверховий погляд на явище. Люди не задумуються про його підводні камені. Отож, після того, як я вирішив відвідати Вірідан п'ять, на мене навалилася купа дрібних справ, які завжди потрібно переробити, коли лишаєш місто на кілька тижнів. І то незалежно від того, яким чином відбудеться переміщення – літаком чи, власне, телепортом. Втім, різниця таки була. Мої приготування не обмежувалися часовими рамками. Жодних крайніх термінів, ніяких розкладів польотів, під які потрібно підлаштовуватися. Я міг опинитися, де б не забажав через частку секунди після ухвалення рішення. Тому я продовжував жити своє звичайне життя. Тижні минали один по одному, а я, не поспішаючи, готувався до подорожі. Через два місяці такої прокрастинації я почав себе зневажати. І з такими темпами простіше було дістатись до Вірідана звичайним зорольотом. Тепер уже я сумнівався, чи дійсно хочу там побувати. А втім, мабуть, для зволікання таки були підстави. Мене мучили певні сумніви. Справа могла виявитися не такою простою і безпечною, якою вона здавалася на початку. Та я вирішив виконати задумане будь-за що, а тому почав мордувати себе, жартувати над собою і призначати собі крайні терміни, які, втім, щоразу доводилося переносити. Промучившись іще два тижні, я поклявся. Дата від'їзду – найближча п'ятниця, рівно опівдні і жодної хвилини пізніше.
П'ятниця настала надто швидко. Перед тим, як рушати, я приготував собі легкий, але поживний сніданок, немов і справді збирався у довгу дорогу. Насправді ж, дорога для телепортера є не більша, ніж умовним поняттям, а саме переміщення відбувається за одну мить. Проте я нервував. І що ближче до призначеної години, то сильніше. О пів на дванадцяту я метушився вітальнею навколо валізи, що стояла посеред неї. Я можу транспортувати усе, що тримаю в руках. Я випалював цигарку за цигаркою і зиркав на цифровий годинник, який спритно відраховував десяті частки секунди. За одну хвилину до дванадцятої. Я вщерть наповнив груди повітрям і затримав дихання, немов збирався пірнути у воду. Минула остання секунда. У скронях стугоніла кров. Я знав, що надто близько приймаю до серця те, що відбувається, але нічого не міг із цим вдіяти. П'ять, чотири, три, два, один, старт! Із валізою в руках я перемістився на Вірідан п'ять у курортне містечко Луу. Спершу, дотримуючись рекомендацій інших телепортерів, я стояв, заплющивши очі і притисши до них долоні. Треба було звикнути до нових сильних відчуттів, адже тут все було інше. Тут і повітря інше, і запахи зовсім не такі, як вдома. Аромати були тут іще ті, мене навіть затрусило від огиди. Рецептори шкіри, органи нюху та слуху доповіли у центр управління, що вони зіткнулись із чимось неприємним і навіть моторошним, до чого вони були зовсім не готові. Дарма центр управління намагався заспокоїти розбурхані почуття. Мене продовжувало трусити, і я боявся розплющити очі. Кілька місяців я готувався до цього стрибка, і ось тепер все минуле забуте, до майбутнього немає справи. Важливе тільки те, що відбувається тепер, зараз, у нинішньому часі. За якийсь період часу, не знаю, хвилина чи година, я почав приходити до тями.
Органи чуття потроху звикали до стійких подразників, забуваючи, наскільки ворожими вони здавалися у першу мить. А ось слуховому центру головного мозку потрібно було більше часу, аби розібратися у чужорідній какофонії, яка атакувала мене з усіх боків. А розбиратися у цьому – основна функція слухового центру. Вона вкрай важлива для виживання. Та у ситуації, що склалася, головний центр управління, ну, мозок, змушений був скасувати завдання із аналізу шуму. Мене оточувала чужа цивілізація. Чужі істоти розмовляли чужою мовою у середовищі, заповненому іншими, чужими звуками. Знадобилися б роки, аби виявити у цьому хаосі бодай якийсь сенс. А я ж, я розраховував пробути тут тільки два тижні. Отож, мій слуховий центр отримав сувору вказівку вважати усі сприйняті звуки білим шумом, якщо, звісно, він не почує мову – англійську, іспанську або всегалактичну. Мій слуховий центр негайно скорився. Романтична частина моєї натури завжди була рада увійти в транс, аби сприймати будь-які зовнішні звуки як музику. Вичленування у цій музиці осмислених сигналів – робота важка, і до неї моя романтична частина ставилася негативно. Із зоровим центром справи йшли інакше. Очі – це найправдивіші органи. Я на них покладаюся, аби орієнтуватися у просторі, аналізувати навколишнє оточення і ухвалювати необхідні важливі рішення. Зір постачає дані із позначкою «життєво важливо». Цю інформацію не можна ігнорувати, якою б вона не була. На жаль, головний центр керування не здатен був інтерпретувати ці важливі дані і діяти відповідно до них. Мої очі виявилися абсолютно не готовими до картини, яка перед ними постала. Ці ж органи цікавляться тільки тим, що безпосередньо перед ними у даний момент. Величезна кількість візуальних сигналів, які ледь піддавалися обробці, потоком ринули у головний центр управління, коли я бодай трохи розклепив повіки і обережно глянув крізь пальці.
Переді мною вирував хаос із форм та кольорів, тому я негайно заплющив очі. Зором керує головний центр управління, надсилаючи чіткі вказівки, що саме потрібно шукати у навколишньому світі. Цього разу він зажадав, аби зір сконцентрувався на виявленні рухомих і стаціонарних об'єктів. Складніші завдання будуть пізніше. Ну що ж, я повільно розплющив очі вдруге. Мій непокірний зоровий центр, ігноруючи не тільки прямі заборони, але й навіть інстинкт самозбереження, змушував зачарований, сповнений дитячого здивування погляд мій безладно кидатися на всі боки. Я здавався собі мандрівником, який блукає у світі настільки екзотичному, що до нього не можна звикнути, можна тільки дедалі глибше і глибше занурюватися у його чари. Ці відчуття не слабшали впродовж усього терміну перебування на Вірідані. Незважаючи на докладені зусилля, я перебував у стані дуже схожому на кольоровий сон або ж на наркотичне марення. Легше мені стало тільки приблизно у момент повернення. Під кінець другого тижня я без жодного жалю, навпаки, із превеликою радістю телепортувався додому. Там на мене чекали два нові шокуючі сюрпризи. Мить, і я стою посеред вітальні із валізою в руці, але без жодних свідчень того, що взагалі кудись відлучався. І з таким самим успіхом я міг би усю цю відпустку побачити у вісні, не залишаючи власного ліжка. Але чи дійсно я вдома? І це був другий сюрприз. Мої відчуття, не готові винести нову наругу над їх довірливістю, встигли звикнути до Вірідана, яким би екзотичним він не був. Моє тіло не бажало миритися із такою раптовою і необґрунтованою зміною навколишнього середовища. Навіть головний центр управління, теж частина мого тіла, незважаючи на його запевнення у зворотньому, не міг погодитися із таким легковажним і стрімким переміщенням. Він займав вичікувальну позицію. На його думку, усе навколо галюцинація, а не реальність. Отож я був приречений провалюватися крізь нескінченні поверхи, різні сцени, і варто було мені звикнути до певних декорацій, як вони негайно мінялися на інші. Така перспектива була нестерпна для моєї свідомості, у підпорядкуванні якої перебував головний центр.
Свідомість вказує мені на неприпустимість страху перед зовнішнім оточенням. Намагайся розслабитися, м'яко повторює вона головному центру управління, який встиг зіщулитися у екзистенціальному жаху. Потрібно відкинути усе немислиме і розглянути питання із практичної точки зору, якщо ми розраховуємо взагалі сьогодні повечеряти. Після нетривалих перемовин свідомість і головний центр управління доходять згоди. Для обґрунтування своєї позиції свідомість апелює до принципу невизначеності Гайзенберга. Отож, я повинен був повернутися до свого повсякденного життя, а досвід, здобутий на Вірідані, класифікувати як такий, що дезорієнтує і абсолютно незрозумілий та непотрібний для учасника тієї події або ж псевдоподії. Головний центр погоджується без заперечень. Він легко вдовільняється шматком інтелектуального м'яса, і йому байдуже, що за тварина чи псевдотварина була змушена цим м'ясом поділитися. Наклеївши відповідні стікери на мої спогади, ми здаємо їх в архів і вирішуємо більше ніколи не повертатися до цієї теми. Ну, ось, власне, і все. Останнім часом я вважаю за краще залишатися вдома, а якщо уже й вибираюся кудись, то роблю це звичайним способом, так само, як і інші люди. Хто б що не казав, але так жити набагато простіше. До телепортації я вдаюся дуже рідко. Наприклад, недільного ранку, коли лежу розслаблений у теплому затишному ліжку і ніяк не можу примусити власне тіло, аби воно підвелося на ноги і сходило до вбиральні. А так, дійсно, я можу телепортуватися куди завгодно, якщо захочу. Роберт Шеклі. Я можу телепортуватися куди завгодно. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!